Три рочки закладалася саме ця посвята, і називалася вона Зірниця-Провісниця. Пожертву богині приносять, як правило, духмяні трави, квіти. В кінці замовляння добавляли в купіль мед з молоком. Благословенна дівчинка буде рости, буде здоровою фізично і духовно. На порозі храму і е, цю дівчинку забирала волхвиня, вістунка і проводила у найсвятіші місця. Дівчинці обов'язково проколювали вуха і чіпляли сережки у вигляді е, кілець. Якщо їй е, потрапляв червоний камінчик. Вона буде підтримувати родове вогнище, буде гарною дружиною, доброю е, матір'ю в майбутньому і жрицею свого роду. А сережки для дівчат – це не прикраса, це ініціація. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Ми продовжуємо огляд різних обрядів, які проводили для жінок наші славетні мудрі праматусі. І сьогодні я хочу розповісти вам про обряд, такий перехід дівчинки в три роки, який називається зірниця. Дуже цікава така сама традиція, дуже багато також тут символізму. І от коли маленька дівчинка вже отримала ім'я, вона вже пройшла обряд постриження, в три рочки її проводять посвяту в майбутню берегиню роду. Уявляєте, дитині три рочки, а їй вже закладається такий імпульс, що в майбутньому з неї виросте прекрасна жінка, жінка-матір, яка буде продовжувати рід. І от в три рочки закладалася саме ця посвята, і називалася вона Зірниця-Провісниця. Вважається, що саме в три рочки до кожної дівчинки приходить і благословляє її зоря Вістунка, богиня Ушас, яка під час священного обряду біля родинного вогнища торкається дівочих душ і народжує в них, зароджує саме здатність, здібність до жіночої мудрості, до жіночої магії і до майбутнього, до майбутньої участі у створенні світу. Адже ж ви пам'ятаєте, що в лоні жінки знаходиться весь світ, тобто звідти виходить весь світ. І от ще начебто малесенька дівчинка, але їй вже закладається це на рівні ось такої традиції через активацію генетичної пам'яті, генетичних кодів. В цей момент вважається, що Дівчинка вже починає повністю об'єднуватися з родом, і це величезна така посвята. Ця посвята розпочинається уславленням батьками дівчинки ще вечірньої зорі. І в пожертву богині приносять, як правило, духмяні трави, квіти, яскраві хустинки, стрічки, вінки плетуть, дарують мед. І, відповідно, в час вранішньої зорі дівчинку починають спочатку купати в настоях трав і квітів. Обов'язково воду для купання на цей ритуал обов'язково настоюють на сонячному промінні. Тобто вона має бути настояна, пронизана сонячними променями. Дають траву, як правило, любисток, м'яту, ромашку, пелюстки, пелюстки жасмі, жасмину, ружі. Запарюють ці всі трави окремо і потім перед самим умиванням вливають в купіль, а на дно купелі кидають обов'язково ягоди калини, щоб була щаслива в роду, зерна пшениці і жита, щоб була багата, щоб був добробут. Обов'язково кладеться в купіль обручка, весільна обручка матері, особливо, якщо цей шлюб був щасливий. Але я вам скажу, що наші праматусі були досить щасливі в шлюбі. Розлучення були дуже рідкими, бо а, наші праматусі жили у шлюбі з любов'ю, обирали собі наречених, і е, культ сім'ї – це був дуже потужний і дуже сильний культ у наших е, пращурів, у е, слав'ян-аріїв. Якщо раптом, ну, бувало і таке, що мама була нещаслива в шлюбі, то тоді весільну обручку брали бабусі або іншої жінки з роду, яка все-таки була щасливою в шлюбі. Бо саме тут в три рочки закладалися всі основні аспекти майбутньої дівчинки, дівчини, нареченої і жінки. Купіль замовляли. Обов'язково в кінці замовляння чи хрещена мати, чи мама дівчинки, чи повитуха робила це замовляння. В кінці замовляння додавали в купіль мед з молоком. Ну, звичайно, якщо не було алергії, але алергія – це сучасна хвороба, як ви розумієте. Також квітковий пилок могли додати, щоб от було, було життя розкішним і квітучим. Ні в якому а, випадку не використовували ніякі мильні засоби, омивали тільки тим, про що я вам зараз розповідаю. Після купелі обов'язково дитину витирали і намащували духмяними рослинними різними маслами. А Волосся гарно вкладали, при цьому не заплітали, просто воно мало гарно виглядати. В дохристиянську добу дівчатко після купелю в довгій білій сорочечці, гаптованій гарними такими ниточками білими і золотим оберегом на чолі, приводили до храму. А на порозі храму цю дівчинку забирала волхвиня, вістунка і проводила у найсвятіші місця, де благословляла на служіння богиням Ладі, Макоші, Берегині, Лелі, Ушас, вранішній зорі. В їх честь дівчинці обов'язково проколювали вуха і чіпляли сережки у вигляді кілець. І кільцем являлося, це, це було символ сонця, символ Дажбога. В центру, в центрі цього колечка сережки, як правило, був завжди камінчик, який підбирала ця волхвиня або вістунка. Колір камінчику визначала саме вона, бо вона відала, що цій дитині вже наречено долею. Як правило, потім протягом року дівчинку починали водити до храму, і в цьому храмі разом з дорослими дівчатка починали вчитися прясти, вишивати, гаптувати. І за створеними узорами, які робила дівчинка, як в неї виходило те чи інше заняття, їй призначали, говорили про певну її долю чи вдачу. Наприклад, вважалося, що червоний камінчик символізував берегиню роду, якщо їй потрапляв червоний камінчик. Вона буде підтримувати родове вогнище, буде гарною дружиною, доброю матір'ю в майбутньому і жрицею свого роду. Зелений – це взагалі камінчик дівчинки, здібної до магії, яка буде мати талант до виконання обрядів для багатьох людей. Це, це говорило про те, що ця дівчинка буде майбутньою жрицею. Фіолетовий символізував майбутню жінку-воїна, захисницю. А от е, білий камінь, е, якщо був на сережках у дівчинки, дівчинка мала присвятити своє життя служінню певній богині. І вже е, з трьох років її починали готувати, ставати жрицею. Сьогодні, звичайно, обряд е, зірниці-провісниці е, е, нічого такого не відбувається. Єдине, що від нього залишилося, що дівчаткам, як правило, в цьому віці проколюють вушка, чіпляють сережечки, як правило, з камінчиком, але мало хто замислюється, що це саме дуже важливе значення має і колір камінчика, і в які, в якому віці це робиться, і з якими думками це робиться. Це не просто прикраса. А сережки для дівчат – це не прикраса, це ініціація. Тож, будь ласка, пам'ятайте про це. І якщо сьогодні ви е, навіть ще в християнській традиції знаходитеся, але проколюєте своїм дівчаткам в три рочки е, вушка, то хоча б попросіть подумки благословення від Лади Матінки, від Макоші, від е, Лелі, від Слави, від Берегині, від богині Ушас вранішньої зорі. І тоді благословенна дівчинка буде рости, буде здоровою фізично і духовно, і буде рости на радість і вам, і прославляти традиції нашого прекрасного, сильного, потужного українського роду. Дякую вам за те, що цікавитеся національною ідентичністю, кодом нації, нашими обрядами, нашими традиціями. Заохочую вас підписуватись на канал Калина, поширювати наші відео і, звичайно, коментувати. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось. І до зустрічі на каналі Калина.